На Рівненщині у багатьох місцях можна побачити ось такі контейнери. Вони для збору пластикових кришечок. Після переробки на виручені кошти волонтери купують дрони для Зе Се У. Такий досвід перейняли з-за кордону ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді на виручені кошти закуповували інвалідні візочки. Нині в умовах війни купують те, що найнеобхідніше для наших захисників.
Навіть з Торонто нам відправляють кришечки, Італія передає, Німеччина, Естонія, Латвія передають кришечки. Це там є нюанси з передачею, тим не менш передає вся Україна. І всі кошти, які ми отримуємо від переробки, на них ми закуповуємо F P V-дрони і передаємо на передову.
На Рівненщині встановили десять контейнерів для збору пластикових кришок біля спілок споживчих товариств. В облспоживспілці на перероблення уже відправили шість тонн пластику. Там зізнаються, люди охоче підтримують таку ініціативу.
От підходить жіночка, каже, я не можу дати кошти, а я назбирала кришечки. І це, знаєте, зачіпає, заживе. Тобто люди, наші рівняни, наші працівники споживчої кооперації, крім того, що ми даємо фінансову допомогу, іншу допомогу, ми такі чисто і по екології, і по такій допомогі проводимо роботу.
Один кілограм кришечок коштує тринадцять гривень, а півтори тони – це один ударний дрон для наших захисників. З Рівного на передову відправили у такий спосіб два дрони.
Це і довкілля заодно, і від серця люди роблять це все від, від чистого серця, ніхто не заставляє їх. Це відбувається по власній згоді.
Загалом в Україні від збору пластикових кришечок вдалося зібрати гроші на п'ятдесят сім дронів для Зе Се У. Відтак організатори закликають містян не викидати кришечки, а здавати їх у пункти прийому. Таким, здавалося б, нескладним способом ми зможемо допомогти наблизити перемогу. Павло Невесенко, новини Рівного.